В ефірі новини, в студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Ще один мобільний пункт обігріву розгорнули у Хмельницькому біля міського центру соціальної підтримки та адаптації. Від учорашнього вечора туди звернулися сорок п'ять людей. Порятунок від морозу шукають переважно ті, кому більше нікуди піти, каже директор центру Дмитро Старцун. І більшість із них не мають даху над головою, роботи і грошей.
Пункт забезпечений першонеобхідними медичними, медичними препаратами, харчуванням, гарячий чай. І після цього, як коли люди сюди звертаються, обігріваються, ми їх приймаємо вже до себе в центр. Може звернутися, обігрітися при потребі, прийняти душ в центрі після медичного огляду і поселитися. Тимчасово може проживати.
У дев'яноста п'яти школах та двадцяти трьох садочках області призупинили навчання через низьку температуру. Такі рішення прийняли адміністрації закладів, повідомила головний спеціаліст Департаменту освіти та науки облдержадміністрації Оксана Отрошко. Наразі не працюють вісім садочків у Меджибізькій тергромаді та п'ятнадцять у Старосинявській. У деяких школах області через морози призупинене навчання лише у початкових класах. Є й такі, де на уроки не ходитимуть усі учні, як от у навчальних закладах Городоцького району. Обмежувальні заходи діятимуть, допоки на вулиці не потепліє. Закупівлю трансформаторів на суму більше трьох мільйонів гривень, яку здійснило одне з місцевих публічних акціонерних товариств, визнали незаконною у господарському суді Хмельниччини. Там задовольнили позов прокуратури області щодо порушення процедури публічних закупівель. За словами прокурора Василя Приступи, діяльність підприємства-постачальника у дві тисячі п'ятнадцятому році вже визнавали антиконкурентною. Додає, воно згідно із законом не мало права брати участь у процедурі закупівель протягом трьох років після зафіксованого порушення.
Прокуратурі Хмельницької області звернено з позовом до суду щодо визнання недійсним рішення тендерного комітету і визнання недійсним укладеного на його підставі договору. Рішенням суду, Господарського суду Хмельницької області, зазначені позовні вимоги визнано обґрунтованими.
У суботу, третього березня, майбутніх абітурієнтів краю запрошують безкоштовно потренуватися складати З Н О з української мови та літератури. Їх навчатимуть, як писати власне висловлювання. Тренінг розпочнеться о десятій ранку у четвертому корпусі Хмельницького національного університету.
З майбутніми абітурієнтами працюватимуть спеціалісти кафедри української мови Хмельницького національного університету та методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Наталя Білоус. Після заняття учасники зможуть випробувати отримані знання на практиці. Взяти участь у тренінгу мають можливість усі бажаючі, запевняє методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук.
За підсумками проведених всіх З Н О ми бачимо щороку, що величезна кількість дітей не вміє писати власне висловлювання. Тому вперше за всю історію існування Вінницького регіонального центру на території Хмельниччини проводиться тренінг по написанню власного висловлювання. Все це дійство буде відбуватися третього березня, початок о десятій годині ранку. Ніяких обмежень немає, ніяких документів це, цей захід не потребує.
Сьогодні в органній залі Хмельницької філармонії музику українського композитора Василя Барвінського виконає українська піаністка з Німеччини Віоліна Петриченко. Музикантка вважає, що його творчість, як і він сам, несправедливо забуті. Десять років Василь Барвінський відсидів у мордовських таборах, його твори публічно спалили, і останні роки свого життя композитор намагався відтворити їх по пам'яті. Четвертий день міжнародного фестивалю «Камерфест» буде повністю присвячений йому.
Ще три роки тому, тому я не знала цього композитора. У Східній Україні він не дуже відомий. І ем, коли я готувала свій другий диск Ukrainian Moods, я шукала українську музику, яку, яку я хотіла показати світові. І ем, прочитала про творчий шлях Барвінського, про його трагічну долю, послухала трошки музики і ем, дуже захотіла грати його музику. І так виникла думка записати диск, який присвячений його творчості.
Оркестр Хмельницької поліції виступив у Німеччині в складі Об'єднаного оркестру Національної поліції України. Колектив став учасником фестивалю «Буден М'юзик Параде дві тисячі вісімнадцять».
Український марш, попурі на українські теми в сучасному аранжуванні, гопак у виконанні танцюристів козаків Поділля, попурі німецького композитора Ургенса. Так виступав на аренах Кьольна, Мюнстера і Дортмунда духовий оркестр поліції Хмельниччини у складі зведеного оркестру Національної поліції України. А диригентом міжнародного відомчого фестивалю став хмельничанин Сергій Рабічук.
На Кьольнській арені там двадцять тисяч місць, ну, присутніх було десь чотирнадцять тисяч глядачів. В Дортмунді десь з десять тисяч, в Мюнстері було в нас два виступи, тому що там трошки арена менша, вміщає <clears throat> менше глядачів. Моя місія заключалася в відкритті фестивалю як диригент і великий фінал, коли всі оркестри виходять на арену і ряд творів там виконують разом.
Участь у фестивалі брали оркестри поліцейських відомств Італії, Мексики, Польщі, Нідерландів, каже керівник оркестру Головного управління Національної поліції Хмельницької області Віктор Шайда. Додає, хмельницькі артисти у такому складі виступали вперше.
Це вперше ми виступаємо в такому амплуа об'єднаного оркестру Національної поліції України. Програму нашого виступу ми теж дуже так ретельно добирали.
Репертуар добирали спільно. Були деякі побажання від фестивального комітету, щось їхнє, німецьке, так скажемо. Є наше українське, гопак той самий, українське попурі, попурі, вірніше, на теми українських народних пісень. Але ми зрозуміли, що ми те щось варті, нас цінують, нас, ми подобаємося, так скажемо. У нас є якась своя родзинка.
Організатори фестивалю «Бундесмюзикпараде двадцять вісімнадцять» запропонували духовому оркестру поліції Хмельниччини гастрольний тур Німеччиною, який розпочнеться цього тижня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.
Боксер Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Владислав Вєтошкін посів п'яте місце на міжнародному турнірі у Болгарії. Змагання відбувалися в Софії, і на ринг цього разу виходили триста спортсменів з двадцяти восьми країн. Вихованець тренера Івана Яструба виступав у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів. Три деражнянські команди увійшли до четвірки фіналістів чемпіонату України з пляжного волейболу серед дівчат віком до п'ятнадцяти років. У півфіналі змагань у Кременчуці кращий результат серед подолян показав дует Ковальчук-Мельник. Спортсменки поступилися суперницям з Рівного і посіли друге місце. За словами їхнього тренера Юзефи Слівінської, це найкращий результат її вихованок за всю її кар'єру.
От четвірку зайшло три команди Деражних. Це вперше в історії моєї праці, що отак ми виступили. Ну, це прекрасно для мене. Ми багато спарингів провели. Діти виїжджали на чемпіонати України ще і по класиці, щоб психологічна підготовка була. Ми передивились багато відео, ми записуємо відео, ми аналізуємо свої помилки і попрацювали над цим.
Фінал чемпіонату України з пляжного волейболу серед дівчат віком до п'ятнадцяти років відбудеться в березні у Харкові. Систему оповіщення перевірять у Хмельницькому першого березня. Про це повідомили в управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради. Від одинадцятої до дванадцятої години лунатиме електросирена з мовним супроводом команд. Така перевірка, за інформацією надзвичайників Хмельницької міської ради, відбувається раз на квартал. І це всі новини на цю годину. Побачимось!